Цікаві факти.
Всім привіт, мої друзі! одинадцять питань про війну. І плюс відповіді, на які дав Юрій Бутусов на кана-, на каналі Бутусов Плюс. І ці всі відповіді сходяться із моїми думками. Коли закінчиться війна? Війна не закінчиться найближчим часом. Ні до кінця осені, ні до кінця зими. Усі прогнозисти, які розповідають про терміни, просто намагаються заволодіти увагою публіки. Війна тривала вісім років і може тривати ще довгі роки. Так, так воно є. Від чого залежить закінчення війни? Закінчення війни залежить виключно від здатності української армії завдавати російській армії таких втрат, які та не здатна відновити. Так, шановні мої друзі, так воно і є. І я повністю згоден. Чи зупиниться Росія, якщо захопить Донбас? Ні, звичайно. Росія зосередила війська на Дон-, на Донбасі для створення максимальної переваги, оскільки у російської армії не вистачає сил. Російська армія зупиниться тільки там, де вона буде розбита, як була розбита під Києвом, Харковом та Миколаєвом. Так. Чи закінчуються у Росії ракети, снаряди та бомби? Росія витрачає багато, але вони готувались. Тому Росія зберігає та значний час буде зберігати перевагу у бойовій техніці та боєприпасах. Її запаси боєприпасів та техніки поповнювалися останні роки. Працює воєнна промисловість. Чому НАТО дає нам так мало зброї? Насправді країни НАТО дають нам дуже багато зброї, але Україна не створила власних запасів зброї і розгорнула велику армію. Тому все, що дає НАТО, з коліс йде на фронт, і цього постійно не вистачає. Так, шановні мої друзі, якщо подивитись на повідомлення у ЗМІ, НАТО надало за п'ять місяців понад чотириста п'ятдесят танків, вісімнадцять ракетних е, систем залпового вогню калібру двісті двадцять сім міліметрів та тисячі керованих та некерованих ракет, понад двісті п'ятдесят гармат сто п'ятдесят п'ять міліметрів, включно із новітніми САУ, понад п'ятсот тисяч снарядів, включно із високоточними самонавідними снарядами, десятки гармат радянських калібрів, сотні тисяч снарядів, тисячі реактивних снарядів. І пішло-поїхало. Так, я повністю із Юрієм згоден.
Нам країни НАТО дають теж немало зброї. Вони ж не можуть нам всю зброю дати. В них потрібно, щоб і в них була зброя. Щоб і захищатися, і щоб десь надавати підтримку іншим країнам. Он як із Тайванем, наприклад. Та Іран там щось, Китай он уже на Тайвань. Та ще ця рашка. Підрашка. Чому НАТО не передає нам більшість своєї зброї? Країни НАТО не можуть надати нам усі свої запаси, те, що я тільки що казав. Нам усі свої запаси зброї через те, що у них а. Є свої плани оборони, б. Вони не мали самі великих запасів для великої наземної війни. Натівська доктрина покладається на систему панування у повітрі та на морі. От що я казав, Росія, Китай, Іран створюють нові військові загрози у світі. І країни НАТО мають забезпечувати резерви, які теж збільшуються. І я скажу тим всім песимістам, що ой, нам Америка ніч, нічого не дає, нічого не дає, ніякої зброї. Повірте, нам дуже багато дають, просто вони не можуть все дати нам, тому що, <laughs> як кажуть, їм теж, теж потрібна зброя. Дякую, що взагалі вони щось, що щось нам дають, а не е, кинули нас на призволяще. Коли запрацює Ленд-Ліз та НАТО? Коли запрацює Ленд-Ліз та НАТО дасть стільки зброї, стільки зброї, скільки потрібно. Країни НАТО зараз різко збільшують потужності виробництва зброї, але це не можна зробити дуже швидко. Щоб розгорнути масштабне виробництво озброєння, НАТО потрібно мінімум рік, по деяких видах два роки. Оце теж сумна новина, тому що чекати нам не дуже хочеться дуже довго. Ну що поробиш, війна, шановні мої друзі. Чи може виграти Україна війну у Росії? Так, стратегічно ми виграємо, виграємо у війні із Росією. Політично та інформаційно на нашій стороні країни, які виробляють понад п'ятдесят відсотків В В П світу. Але Росія два відсотки В В П світу. Зберігає військову перевагу, і війна дається нам дуже високою ціною – десятками тисяч життів. Ми зупинили великий російський наступ, але ми не можемо розгромити російські ударні угрупування та знищити російську артилерію. Росія володіє тактичною ініціативою на більшості ділянок фронту. Так, так воно є, шановні мої друзі. Яка головна перевага України у війні? Якість людей. Тому і головне наше завдання війни – зберігати та якісно застосовувати людей, щоб не виснажувати людей до останнього, щоб покращувати постійно знання та оснащення, щоб на той момент, коли зброя НАТО піде на фронт більш масово, у нас були досвідчені та злагоджені війська. Так, отут логічно, я повністю згоден.
Що треба робити державі? Потрібно готувати армію та країну до багаторічної наземної війни. Для цього потрібна мобілізація усієї країни, чітка оборонна доктрина. Ну, тут е, говориться мобілізація усієї країни. Не всі ж підуть на фронт. Потрібно ще економіки в тилу піднімати, як кажуть, без хорошого тилу і на фронті буде дуже погано. Ну, чітко всі, що, щоб всі працювали на війну, щоб ніхто, як кажуть, не відгороджувався від цього, тому що це наша країна. Чітка оборонна доктрина, документи планування, зміни у якості комплектування, підготовки резервів, застосування військ, зміни у якості забезпечення та організації логістики. Кількість вирішує не все, перевагу створює якість, і саме якісні та системні зміни мають ключове значення. Навіть я зараз випускаю це відео, ви слухаєте це, я теж щось роблю для цього. Якусь частинку, дуже маленьку, але роблю. І останнє питання. Чи можемо ми звільнити окуповані території? Інших варіантів закінчення війни нема. Поки ми не звільнимо окуповану Україну, війна триватиме. Росія не хоче миру. Вона вимагає капітуляції та фактичного знищення України. Тому наш порятунок – це тільки, це тільки перемога. Повністю ось ці питання, шановні мої друзі, і на них відповіді, я повністю із Юрієм згоден. Ну, на дев'яносто п'ять відсотків. Тому я і випустив цей, цей ролик, щоб, можливо, хто не бачив на всі ці відповіді для себе, як кажуть, поставив галочку у своїх мізках. Тому що всі оці прогнозисти, Арестовичі, хто там іще, Жданов, Гордон, там, <laughs> всі інші ці прогнозисти, вони все одно нічого не знають. Вони спеціально, щоб їх дивилися, їхній контент, і все. Тому ось так, шановні мої друзі. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.